10 липня – це ЧСН з головними подіями дня. Сьогодні про таке. 400 замість 200. Через перенапругу сміляни залишились без електроприладів. Перший інститут у Каневі. Гуманітаріїв буде більше. Безвідходне виробництво. Залишки асфальту з центральних вулиць використають для ремонту провулків на Луначарського. Під напругою мешканці п'ятиповерхівки у Смілі за одну ніч втратили побутову техніку. Причина аварії – підвищена напруга в електромережі. У квартирах людей вона зашкалювала за 400 вольт. Утім, жодне з підприємств, яке обслуговує будинок, провину на себе брати не хоче.
Проснулася вночі, не було світа. Потім появився пізніше. Потім обнаружила, що із горі включать, він не включається.
За одну ніч в квартирі Ніни Хільченко згоріли телевізор, бойлер та кондиціонер. У її сусідів та ж сама проблема. Через перенавантаження електромережі у будинку погоріла майже вся побутова техніка. Ця аварія вже друга за останній рік, скаржаться люди. Енергетики та комунальники ремонтували мережу, але напруга у розетках і досі скаче, немов на американських гірках.
Це в будь-який момент може случитися. Воно ж скакає ось, дивіться, 241, 240, 241, 42. І це ще днем нічого, а ось вечором буде, що більше, більше, ну тільки що то ви зайшли, і свята не було, а в коридорі світ був.
Кому скаржитись на проблему, люди не знають, адже внутрішньобудинкова електромережа знаходиться на балансі комунального підприємства, а лінія, яка підходить до п'ятиповерхівки – власність енергетиків. Комунальники своєї провини не визнають, до того ж запевняють, несправність усунули.
Сталася аварія на інженерних мережах електропостачання, що обслуговує Смілянський МРЕМ. Були виконані роботи по відновленню електроспоживання на даному будинку. Ну, на даний момент питання щодо збільшення навантаження на цей будинок по цьому будинку немає.
В енергетиків інша версія. Аварія сталася через халатність комунальної служби.
Основна причина – відсутність реконструкції внутрішньобудинкових мереж і обслуговування, відсутність обслуговування.
Доки два підприємства з'ясовують, хто винен у аварії, мешканці будинку вже подали скаргу в управління з захисту прав споживачів і готують колективний позов до суду на відшкодування матеріальних і моральних збитків.
Аграрії країни вже намолотили 7 мільйонів тонн ранніх зернових і зернобобових культур. З них 4,8 мільйони тонн пшениці, 2 мільйони тонн ячменю, 16 тисяч тонн жита та 234 тисяч тонн гороху. Вже розпочали збирати овес. Його намолочено 11 тисяч тонн. Триває збір озимого ріпаку та заготівля кормів. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. За оперативними даними регіонів, цього року очікують зібрати більше 45 мільйонів тонн зерна. Незабаром Луначарка зможе похизуватись новими дорогами. На їх будівництво планують використати більше 2000 тонн осколу. Загальна площа дорожнього покриття складатиме 14 тисяч квадратних метрів. До цього часу ці провулки про обновки і не мріяли.
Раніше жителям мікрорайону доводилося лише нарікати на непогоду, яка змушувала їх долати шлях в гумових чоботах. Тепер вони спільними зусиллями узялися за ремонт своїх доріг.
Руслан Сергійович, він запропонував, що міська влада може виділити асфальт і, ну, допомогти мешканцям. І мешканці мікрорайонів організувалися і самі, ну, роблять підготовчі роботи.
Витрати за транспортування будматеріалу і подальше укладання твердого дорожнього покриття влада Черкас взяла на себе. Самі ж підготовчі роботи здійснювались коштом місцевих жителів.
Я поцікавився про умови, на яких умовах це буде робитися, про всі деталі і зібрав громаду і зробив таке повідомлення для всіх, що ми можемо взяти оскол, використати його і побудувати, поремонтувати дороги, які ми маємо.
Заасфальтувати планують дороги п'яти вулиць мікрорайону. Оскол від фрезерування під час капітального ремонту по вулиці Хрещатик вже надійшов. Виконавець робіт комунальне підприємство «Челуаш» наголошує, за належну експлуатацію дорожне покриття слугуватиме черкасцям майже 10 років.
На сьогоднішній день це є вихід, тому що, по-перше, це є такий приклад, як співпраця Черкаської міської ради і мешканців. Мешканці не тільки прийшли жалітися, що у нас немає доріг, але ж пішли на зустріч один одному, і разом ми бачимо тверде покриття.
Роботи тривають, на цьому міська влада зупинятися не збирається. Надалі за такою ж схемою тверде покриття з осколу покладуть в мікрорайоні Дахнівка.
Перевірка на міцність. У Черкасах стартували гідравлічні випробування. Першими без гарячої води опинились жителі мікрорайону Митниця. Там комунальники знайшли 5 поривів. Після їхньої ліквідації перевірятимуть мережі КП «Черкаси Теплокомуненерго» та Черкаської ТЕЦ, що по вулиці Сідова та Благовісна. Потім перейдуть до інших мікрорайонів.
На Черкащині буде ще один виш. У рамках підготовки до відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, відповідно до указу президента України, у Каневі вже наступного року прийматиме абітурієнтів гуманітарний інститут. Його створять на базі Канівського училища культури і мистецтв, і він буде частиною Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Нині Канівське училище культури і мистецтв – комунальний заклад обласної ради, має перший рівень акредитації. Щороку з обласного бюджету на його фінансування виділяють 11,7 мільйона гривень. Аби здійснити задумане, необхідно передати училище у державну власність. Профільні міністри освіти і культури вже вивчили це питання і досягли згоди, зазначив ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолій Кузьмінський. Єдина умова домовленостей – продовжити в новому навчальному закладі підготовку фахівців для галузі культури за 5 спеціальностями.
От Анатолій Іванович сказав, що там, значить, буде залишатися училище, але я думаю, що в майбутньому це буде поєднання в один гуманітарний заклад, який матиме профіль не тільки там філології, іноземної і так далі, а і працівників музейної справи, і всі ті спеціальності, які веде училище, але як складова, значить, закладу гуманітарного профілю.
Тепер Кабмін має ухвалити відповідну постанову та передбачити у держбюджеті на наступний рік фінансування. А це, за словами ректора Черкаського національного університету, 16-17 мільйонів гривень. Відтак триває розробка планів держзамовлення.
Українська мова і література, історія, дошкільне виховання, початкова освіта, соціальна педагогіка, соціальна робота, можливо, англійську мову треба розглянути і подивитися всі інші. Це вже ми в тісному контакті із управлінням будемо вирішувати, виходячи з потреби і із затребуваності.
Спочатку студенти Канівського гуманітарного інституту здобуватимуть лише освітній рівень бакалавра, а у перспективі – повну вищу освіту.
Завадити репетиції учасників проєкту «Майданс» намагались представники опозиційних сил. Вони влаштували акцію протесту на Соборній площі. Із проханням не заважати до них звернувся начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації Вадим Береза. Втім, протестувальники залишились на площі.
На час проведення тренувань діток на цій площі звільнити цю площу від політики, тобто від палаток і від різних мітингів.
Це ви придумали оце зараз уже цю справу. Ви ж установили.
Майдан, заявка була подана ще в квітні місяці про те, що ну я ж так.
Почекайте. Ось зараз ми подивимося. Щас ми, якщо це буде, ми будемо шукати компроміс.
Попри це, чергові організаційні збори учасників танцювального проекту «Майданс» відбулись. Танцюристів зібралося більше сотні. Усі мали змогу висловитись, куди витратити мільйон у разі виграшу. Серед варіантів – дитяча онколікарня, будинок для дітей-сиріт, ремонт доріг, зариблення Дніпра. Нагадаємо, що підтримати команду пообіцяв голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Як розповів головний тренер черкаської команди Максим Горобець, зареєстровано вже більше 300 танцюристів. Втім, на його думку, подібні вуличні репетиції зацікавлять ще більше молоді.
Сьогодні у нас акція в підтримку нашого майдансу, в підтримку нашої команди для агітації більших кількості учасників. Так що зараз ми просто хочемо приємно провести час, повеселитись і зарядитись енергією перед серйозним чемпіонатом. Зараз буде просто вуличний флешмоб. Так що я надіюсь, вам сподобається. Приходьте наступного разу і ви.
Учасники проекту налаштовані на перемогу, і жодні політичні акції не змінять їх настрою. А представники обласної влади наголошують, інтереси молоді мають бути вищими за політичні амбіції.
Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області за вчинення тяжких злочинів розшукує громадянина України Ліповського Федора Анатолійовича. Народився він 18 серпня 1973 року. Правоохоронці звертаються до громадян із проханням. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією щодо місця знаходження розшукуваної особи Ліповського Федора, негайно повідомити про це чергового в управлінні СБУ Дніпропетровської області за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Цього року на Черкащині розслідувано і направлено до суду 32 кримінальні справи про корупційні злочини. У 92% випадків збитки, завдані корупцією, відшкодовано. А представники прокуратури Черкаської області констатують, ефективність прокурорсько-слідчої діяльності у протидії злочинності і корупції значно підвищилась.
Прокурор Черкаської області Микола Лісовий, підбиваючи підсумки роботи у першій половині 2012 року, зупинився на вагомих результатах діяльності органів прокуратури. Так, за 6 місяців виявлено 8 злочинних угрупувань. З постановленням обвинувальних вироків розглянули 7 кримінальних справ. До кримінальної відповідальності притягнуто 22 особи.
2012 року колегія, керівництво прокуратури області, міські прокурори на місцях вживали необхідні заходи щодо забезпечення законності, підвищення ефективності захисту конституційних прав і свобод громадян та інтересів нашої держави.
Наближення рівня роботи до вимог сьогодення, захист прав потерпілих від злочинів, підвищення рівня оперативно-розшукової діяльності – ці завдання ставить сьогодні перед працівниками прокуратури новий кримінально-процесуальний кодекс.
Горіло пшеничне поле. На Канівщині неподалік села Козарівка сталася пожежа. Про неї повідомив місцевий житель, який проїжджав польовою дорогою на власному автомобілі. На допомогу рятувальникам було залучено 4 трактори з плугами. Пожежу ліквідували майже за годину. Вдалося захистити 180 гектарів поля. Вогонь знищив трохи більше 300 гектарів пшениці. Як стало відомо, загоряння спричинило необережне поводження із вогнем працівників фірми «Кримрембудсервіс», які випалювали на території бригади поруч із пшеничним полем суху траву.
Із жителями Мошен, Золотоноші та Канева святкував Івана Купала і народний депутат України Богдан Губський. На купальські гуляння нардеп приїхав на запрошення місцевих громад. Театралізовані фольклорно-етнографічні вистави зібрали на схилах Дніпра чимало жителів.
Кілька тисяч мешканців Золотоноші завітали на міське свято Купала. Фольклорне дійство відбувалось на місцевому стадіоні за участю представників територіальної громади, влади, депутатського корпусу. Про якість проведення свята годі й говорити. Золотонісці зазвичай є добрими організаторами подібних дійств. А цього разу і якість звукового супроводу була на рівні. Народний депутат України Богдан Губський подбав про сучасні мікрофони для міського будинку культури.
Так як в нас бракувало цих чудових мікрофонів, які сьогодні ми отримали в подарунок від Богдана Володимировича, ми давно з ним говорили, він говорив, обіцяв, що вони будуть у вас, тому що гарне слово, красива пісня повинна лунати чисто і дзвінко. От ми бачимо результат.
Вирувало етнографічне свято і в Черкаському районі. Перебуваючи у селі Мушни, Богдан Губський спілкувався з людьми, обговорював проблеми і обіцяв допомогти у їх вирішенні.
Святкування в цей день ще раз підтверджує багатовікову, навіть тисячолітню історію нашої рідної української культури. І саме такі от свята, те, що люди збираються, відзначають, підтримують наші старовинні традиції, свідчать про те, що українська культура існує, і ми повинні зробити все, щоб зберегти її для наших нащадків.
Приємна інформація. Задушлива спека, від якої українці потерпають уже майже тиждень, із 12 липня поступово піде на спад. Натомість прийдуть дощі із вітром, які протримаються до кінця місяця. Відтак мерія Черкас закликає жителів міста не паркувати свої транспортні засоби поблизу насаджень. Через сильний вітер їх може ушкодити зламане гілля. Крім цього, також слід уникати і прогулянок під аварійними та сухостійними деревами. Далі про спорт В'ячеслав Лопушанський. А у мене інформації більше немає. Затишного вам вечора. До завтра.
Добрий день. Про спорт далі в ефірі нашого каналу повідає вам спортивна редакція. На жаль, розпочинати випуск ми маємо з болючої інформації. Черкащина в новому волейбольному сезоні не буде представлена жодною командою в професійних лігах України. Єдиний спадок, який залишився після колись могутнього волейбольного господарства, чоловіча команда «Імпекс-Агро» припинила своє існування. Про фінансові негаразди клубу було відомо й до цього, але у волейболістів жевріла надія, що їх може підхопити одне із потужних підприємств регіону. Вчора стало зрозуміло, що на Черкащині великого волейболу не буде. Кілька років тому Черкащину у волейбольних суперлігах одночасно представляли відразу три клуби, причому всі традиційно займали місця на п'єдесталі пошани.
Протягом останніх трьох чорних сезонів для черкаського волейболу в історію по черзі пішов Златогор, Круг та Імпексагро. В останніх був шанс на порятунок. Більше того, хлопці вже зібралися задля підготовки до нового сезону. Але в останню мить новий інвестор, яким могло виступити одне з найбільших підприємств регіону, відмовився від утримання команди. Вчора офіційно був викинутий прапор про капітуляцію черкаського волейболу. Починаючи з вихідних, гравці почали роз'їжджатися з Черкас, а деякі з них вже сьогодні проходять оглядини в полтавському фавориті. За словами граючого тренера команди Валерія Пясковського, на цьому в Черкасах поставлено крапку в славетній історії місцевого волейболу.
И город, и история города, и клубов волейбольных города. Все позволяло для развития волейбола. Но проблемы сложились, не нашли поддержку у городских властей, не нашли точек соприкосновения для того, чтобы клуб сохранился.
Дізнавшись про занепад волейболу на Черкащині, ми звернулися до начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА Вадима Берези. Чиновник наголошує на тому, що керівництво волейбольного клубу хоч і зверталося за допомогою, але предметної розмови так і не вийшло.
У нас те, що стосується розвитку волейболу, юнацького волейболу і волейболу в рамках якраз підготовки спортсменів вищої майстерності, у нас з цим нормально все. Є проблеми, але ми працюємо. Але от дійсно втрата команди в вищій лізі — це болісно сприймається, але ну так сталося. Не знайшли наче ми спільної мови, можливо, десь і моя якась там певна була недопрацювання в цьому плані.
Таким чином, Черкащина вперше за останні 20 років залишилася без представника в українських волейбольних суперлігах, а сам український чемпіонат втратив чергову команду. В чемпіонаті Черкаської області з футболу були відіграні останні матчі першого кола чемпіонату. Для любителів інтриги ця частина першості виявилася сухою. Не дав розходитися інтризі діючий чемпіон Шпола ЛНЗ Лебедин. За 9 турів чемпіонату шполяни зуміли здобути аж 25 очок та відірватися від свого найближчого переслідувача на 9 балів. Закривали програму першого кола обласного чемпіонату головні претенденти на золото. Окрім Шполи, це Білозірська «Зоря». Саме ці команди розіграли між собою Кубок області і через це пропустили матчі третього туру чемпіонату. В пропущених поєдинках у лідерів особливих проблем не виникло. Свої матчі вони виграли з однаковим рахунком 3-0. Так Шпола на своєму полі обіграла «Ураган», а «Зоря» на виїзді декласувала Монастирище. Та навіть попри перемогу зорянам є чого журитися. Після першого кола між ними та Шполою справжня прірва у 9 очок. З огляду на те, що командам залишилося провести лише матчі другого кола, відіграти цей гандикап володарю Кубку області буде вкрай важко.
Уманчанин Олександр Савін на Кубку світу з бодібілдингу в Будапешті виборов золото. Дворазовий чемпіон України став першим в категорії класичний бодібілдинг. Це другий старт цього спортивного сезону. Право на участь у світових змаганнях Савін виборов ще в травні, коли на київському чемпіонаті України оформив золото.
Щоденні тренування, постійні змагання, фізичне та моральне виснаження і знову до роботи. У такому ритмі живе Олександр Савін останні 7 років. Саме тоді разом з друзями прийшов до тренажерної зали. Спочатку то було захоплення здоровим способом життя, а згодом стало професійним спортом. Лише через 5 років тренувань і серйозних витрат і перші вагомі результати. У 2011 році нарешті визнання – титул чемпіона України. У 2012-му ще звання чемпіона України, згодом Кубок світу.
Тяжеловато было, боролся, конечно. Ну, можно сказать, по спортсменам вот, уровень был на Украине все-таки сильнее. Вот. Но как бы не у всех есть возможность принять участие на международных турнирах.
До світового старту Савін готувався 3 місяці. Атлет зізнається, на золото не сподівався. Втім, спеціальна дієта, режим тренувань та велике бажання принесли результати.
Питаюсь правильно, то есть, ну, грубо говоря, как по книжечке. Все расписываю сам, естественно, продукты все диетические, на пару, отварные, конечно.
Наступні старти відбудуться восени. Чемпіонат України, чемпіонат світу в Таїланді та Містер Юніверс у Гамбурзі. Попереду ще 3 випробування, підготовку до яких уманчанин розпочав вже сьогодні.
А я, в свою чергу, бажаю, аби ваші починання завжди завершувалися бажаним результатом. На все добре і побачимося в цій студії рівно за добу. Хай щастить!
Прогноз погоди на 11 липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде 17-22 градуса, удень 25-30. У Черкасах вночі стовпчик термометра сягатиме позначки 19 градусів 21, удень 27-29. Температура води у Дніпрі біля Черкас аномально висока – 27 градусів. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря підвищена. Цього дня варто чекати мінливої хмарності. Дощі, грози місцями по області, а вдень і в Черкасах сильний дощ. Вітер південно-східний – 7-12 метрів за секунду. При грозах шквали 15-20 метрів за секунду. В окремих районах області – град. Нині погоду Черкащини почали формувати атмосферні фронти з північного заходу. Тому з другої половини поточного тижня очікуються періодичні грозові дощі різної інтенсивності, місцями до сильних та зниження температури повітря до 25-27 градусів у день та до 12-14 уночі.
А за церковним календарем 11 липня вшановується пам'ять преподобних Сергія і Германа, валаамських чудотворців. Віднині починали копати ранню картоплю. У цей день наші пращури слухали зозулю. Якщо вона переставала кувати, зима не забариться.